Зараз я знаходжусь на протятих камнях, а внизу Соколине око. І так, продовжуємося спускатись до Соколиного ока. Оце в лісі отака скала. Вона як дев'ятиетажка. Доброго дня! А що ви так? У вас настрою нема, що там не наливають чи що? Це таке місце чарівне. Тут якась особлива аура туриста. Відео, звісно, не передасть цю всю красу, яку я тут бачу. Добрий день. Добрий день! Дивіться, оце Соколине око. Років 10 назад я от піднімався шнурком, отак от, і залазив аж туди. Кстати, хлопці, вон тут от зараз теж піднімається. Оце крутяк. А ще тут є намальована леді.
Вже нема.
Як? Ви що? Як її стерли? Як могли? А чому? На жаль, так. Це дивно. І я у шоці. От таке місце є. Протяте каміння. Це Чернівецька область, Вижницький район.